Всім привіт! Коротеньке відео, як в грі Supermarket Together найняти касира. Так, ми в кімнаті менеджера. Підходимо до нашої дошки з перками. Нам потрібно, щоб всі перки ось до цього перка працівник один були всі відкриті. Відкриваємо його. Другим кроком йдемо до дошки менеджера, співробітники, найняти. Вибираємо, хто нам подобається. Наприклад, досвід касира доволі великий. Вводимо ім'я, найняти. Але на цьому ще не все, тому що у нас робітник ось тут з'явиться, але він не приступить до роботи. Відкриваємо супермаркет, бачимо, у нас пусто за касою. Йдемо співробітники, призначення, нема завдання, касир. Це наш касир, а ось іде наш касир. На цьому все. Кому допомогло відео, поставте, будь ласка, лайк.